Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні 20.08, 8:36 ранку. І, чесно кажучи, я вже навіть думаю, добрий ранок чи добрий день. Ні, скоріше день, тому що день вже настав, українці збираються на працю або працюють. Ну, а я ж не працюючий, так, я вічно безработний, так, по-російськи, для російськомовних. Сідаю і тихенечко між хатніми справами, справами по господарству, а після хвороби потрібно працювати, потрібно тихенечко відновлюватися, і беру і працюю. Працюю, тому що хвороба не хвороба, хатнє господарство і стріми, прямий стрім «Українські сокиряни» ніхто не відміняв. Отже, перед темою стріму я попрошу традиційно попрошу підписуватись на YouTube канал Егор Кравцов. Є така проблема. Правда, вона не тільки у мене, а у всіх українських блогерів практично. 55 тисяч переглядів учора за півтори доби на YouTube каналі Егор Кравцов. Навіть за добу 55 тисяч. Підписок дуже мало. 61 200 підписок. Прошу підписуйтесь, підтримуйте. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанка. Особлива велика подяка тій людині, яка вчора в 2 години ночі перекинула донат. В 2 години ночі людина передивилася прямі стріми «Українські сокиряни» і перекинула донат. Про що це говорить? Про те, що людина розуміє, що потрібно підтримувати своїх. Людина розуміє, що потрібно підтримувати українських журналістів незалежних, які говорять правду. Дякую цій людині. Хай Бог дає їй всім тим людям, які мені допомагають, здоров'я, всього найкращого. І всім добрим людям, а в першу чергу нашим захисникам на фронті. Хай Бог їх береже. Отже, по темі стріму. Ви знаєте, Україна єдина в країні держава, де бідняки воюють і бідняки платять за війну, і бідняки оплачують свою смерть. От просто подумайте, в чому проблема України. Нас багато зараз говорять про президента Зеленського, про Януковича, який начебто заздрить Зеленському. Багато кричать, що Порошенко, сивочолий гетьман, він поверне Україну і знову буде нею керувати. Багато говорять всякої туфти і всякої єрунди. Ви знаєте, я говорю просто. Може хтось, коли я буду говорити просто, зрозуміє.
Кричать зараз про Покровськ, Оскер кричить по Покровськ, поправся як хомячок, надуває щоки і кричить «Покровськ, Покровськ». Усі кричать «Покровськ», Гай кричить учора, нас зрадили, на Покровськ не техніка йде, не патрони не йде, нічого не йде. Усі кричать, усі кричать. Так в чому ж проблема? От чому крик в Україні нічого не робиться, так? Нічого не робиться, нічого прибутку не дає. Одне злодійство, воровство і п'янство. Так виходить. Так, так, так. І в чому ж питаннячко? В чому питання? Чому це? А тому, що Україна єдина країна, де бідняки воюють і бідняки оплачують війну. Вдумайтесь, от учора дивлюсь Миколу Давидюка. Микола Давидюк сидить худенький, непричесаний, я хоч отак волосся пригладив, а у нього непричесне волосся зранку, вдягає м'яту, таку, як у мене, тільки в мене футболка, а у нього рубашечка. Та й одягає він ту рубашечку і каже, мені треба зібрати на 3 дрони, щоб розбомбити НПЗ. А для цього мені 2 мільйони треба. І люди довірливо йому перекидають 2 мільйони. Він каже, 1,5 мільйона зібрали на дрони, давайте ще 500 тисяч, і ми за ці 2 мільйона розбомбимо НПЗ. І не каже, де головне. В Росії, так? А Росія велика. Може, на Сахаліні розбомбили НПЗ, да? Може, на Камчатці, може, на Курілах. Себто є такий Сірожа Притула, який 500 тисяч доларів заробив налічманом на довірливих українцях. А є Коля Давидюк, який збирає на дрони за 2 мільйона, не каже, де вони розбомблять НПЗ, не відчитується за результат, а українці йому скидають. Хтось скаже, ти проти того, щоб українці скидали донати на ЗСУ? Ні, я не проти. Я просто підкреслюю, проблема України в тому, що бідняки України, а воює у нас бідне населення, робітники, селяни, інтелігенти воюють, і бідняки оплачують війну, скидають донати чмутам, Притулі, Давидюкам, кому вони тільки не скидають. Так? Так. І бідняки самі же потім оплачують свої похорони і свою смерть. Правильно? Правильно, тому що скільки випадків, коли батьки їдуть туди на схід забирати своїх дітей з моргів. Скільки таких випадків? Мільйон. Не держава привозила от того літа, коли були страшні втрати, а батьки сотнями стояли біля моргів в чергах.
На жарі, на духоті, щоб привезти своїх дітей. Ну вдумайтесь, вдумайтесь, Україна єдина в світі держава за всю історію людства, де бідняки воюють, де бідняки оплачують війну і де бідняки оплачують свою смерть. І саме головне, де бідняки мовчать. От чому я назву стріму про бідняків поклав, да, які воюють, які оплачують війну, які оплачують свою смерть. Тому що нема такого в історії не було випадку, коли бідняки воювали і бідняки платили за те, що воюють, і бідняки свою смерть оплачували. Це тільки народ України. І головне, це ж ніяк не поясниш. Ніяк нікому не поясниш. От Гай, офіцер Гай вчора кричить: нас зрадили, нас зрадили, техніку Міноборони не посилає на Покровськ. Техніка, яку західні партнери передали Україні, стоїть в полях ржавіє, а на Покровськ її не доставляють. Питання чому? Питання в корупційних схемах Міністерства оборони, тому що Умеров, правильно, Умеров сидить теж на корупції, так як Резніков. Резніков накрався, пішов спокійно, і Умеров накрався, і піде спокійно, тільки він ще краде. І питання, от чому український народ мовчить? От мене питання, ну яке майбутнє України? Крадуть на війні. Ви скажете, буде перемога, після перемоги ми розберемося. Після перемоги ніхто розбиратися ні з ким не буде. Повірте мені. Ніхто. Я вже це чув після Майдану. Ми після Майдану поміняємо Україну, розберемося. Після Майдану розібралися. Було АТО. Після АТО ми поміняємо Україну. Приходили атовці, розібралися з чим-то. Так і зараз. Прийдуть наші хлопці з фронту, розберемося. Я завжди молюся Богу за те, щоб наші хлопці прийшли з фронту. Одне я скажу. З свого досвіду, свого містечка Сокиряни і Сокирянщини. Хлопці приходять з фронту і не влазять ні в що. Не влазять ні в що. Тому що знають, що якщо ти прийшов з фронту, слава Богу, що живий, будеш на місці, як кажуть, проти влади настроювати людей зразу або на фронт, або куди, або в тюрму. Тому наївно думати, що хтось прийде і за тебе щось зробить. І саме страшне, що народ не розуміє цього, народ уже звик. 11-й рік звик, що бідняки умирають за Україну, бідняки оплачують війну, самі себе вдягають, донатять, зброю купляють, і бідняки їдуть, забирають своїх дітей зі сходу, везуть додому ховати.
Ну в якій це країні світу? В якій армії? Ну от ви знаєте, ну от що скажу? Україна буде мінятися, Україна поміняється, Україна не помінялася і не поміняється, на превеликий жаль. Тому що війна розділила українців на чиновників, депутатів і їх прислужників, обслугу і охорону, поліцаї, ТЦКшники, інші силовики, да, які мають бронь, на багатих і холуїв влади, які мають гроші і відкупляють себе, своїх дітей, родичів від мобілізації, і на бідняків, які витягують, оплачують війну і ще й хоронять себе за свої гроші. Все. І питання, як поміняти Україну? Що зміниться в Україні? От мене воно мучить. Головна проблема України в тому, що не міняється український народ. З 1992 року, коли Україна стала офіційно незалежною державою, в світогляді в українського народу, в поведінці, <clears throat> по-російськи в мишленні українського народу, да, нічого не міняється. Український народ іде, надіється, голосує за когось, хто більше обіцяє або роздає гречку. Скільки раз українці голосували за гречку? Я скажу по своєму місті Сокиряни, на кожних виборах у нас роздавали гроші. І всі їх брали. Ніхто не відмовлявся. На всіх виборах роздавали гроші. Ну тоді роздавали 200 гривень, 500 гривень, да, на руки. І люди йшли, голосували. А зараз вони всі кричать, повдягали вишиванки і всі кричать. Так ви ж голосували і за Яника, ви голосували і за Кучму, і за Кравчука, і за Пороха голосували. А потім їх продавали і кричали. Коротше кажучи, єдиною проблемою в Україні є власний народ, який або не хоче розуміти, або не розуміє, або взагалі не думає, що робить. От ви знаєте, я просто от сказав, тому що наболіло. Наболіло, коли ти одинак, да, от одинаки борються за правду. За правду боротися дуже страшно. Якщо ти борешся за правду, ти одинокий, як я, проклятий, тому що ти борешся за правду, і безробітний. Попробуйте так прожити все життя. Хтось хоче бути в моїй шкірі, хтось мене засуджує. Давайте поборіться за правду, хоча б місяць, хоча б неділю. І ви побачите, в якій шкурі я знаходжуся. Проблема в Україні в тому, що народ завжди Потрібно переконувати прокинутися, подумати і говорити правду. Пам'ятаєте, в страшні часи козаччини по Україні ходили сліпі кобзарі, а їх водили маленькі поводирі, хлопчики. І оці сліпі кобзарі з маленькими хлопчиками ходили, співали козацькі думи, розповідали українському народу про правду, як розповідаю я з старенької хатинки в місті Сокиряни. Проблема в Україні в тому, що українському народу навіть зараз, під час війни, правда не потрібна. Не потрібна. Вони зігнули голову, вони стали рабами, на них, правда, ще нема ошейника з написом «раб». Але скоро почеплять і ошейник. А правду говорять одиниці. Нема зараз кобзарів, які ходили, співали думи, розказували про правду. Немає їх. Є одинаки, такі, як я. І це саме страшно. Саме страшно, коли ти одинак, а на Чернівецьку область є два всього журналіста, які говорять правду. Один говорив правду, йому обрізали наполовину крила. Ну, я ще поки говорю правду, поки мені ще не обрізали. Від слова поки. Життя покаже. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Пані Світлячок, знову винуватець нарід. Пані Світлячок, а хто винуватець? Ну от, у нас тут я прочитав допис, знову винуватець нарід. А хто винуватець? От хто винуватець в бідах України? Хто? Хто винуватець? Хто зараз іде, воює, донатять його і потім їдуть його ховати? Хто винен? Це ж повинна робити держава, чиновники, депутати. А український народ мовчить. Я мільйон раз кажу, що український народ не витягне цю війну. Він не витягне своїми тілами, своєю кров'ю, він не витягне донатами. Не витягне, тому що воювати потрібна держава. Воювати потрібно державі, державі, системі управління. Воювати повинні чиновники, поліцаї, ТЦКшники, а не тільки простий нарід. Хвати виїжджати на простому народі. І хватить народові мовчати, потрібно прокидатися, потрібно говорити. Тому що народ не буде говорити правду, Україна пропаде. Пропаде, просто пропаде, зникне в один день. Дякую, дякую за те, що вислухали. Ну так я взяв просто своїми словами, висказав те, що наболіло мене зранку. Іду доварю Іду доварю кашу котикам. Да, потрібно годувати котиків і песиків. Дякую вам, рідні, за стрім. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, будь ласка, допомагайте, рідні, донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Дякую за стрім. Гарного вам дня.